Адвокат Роман Маселко – один з тих, кого у ніч на тридцяте листопада побив «Беркут». Роман брав участь у автопробігах на Межигір'я та був свідком незаконних арештів водіїв і судових вироків щодо них. Це понад триста неправосудних вироків, тисячі сфальсифікованих рапортів. Каже, звільнити суддів-порушників було вкрай важко, утім нині ситуація може змінитись.
Тих суддів, яких, по яких було подання там дев'ять місяців, десять місяців, от тільки от звільнили нещодавно. А по новому закону все це буде здійснювати вже сама Вища рада правосуддя, тобто процес буде більш, ну, оперативний.
Це означає, що долю суддів тепер вирішуватимуть самі судді, а не депутати чи президент, як це було раніше. Для Лариси Гольник, судді з Полтави, це позитивна новина. Вона стала відомою після того, як відкрито заявила про тиск на себе з боку мера міста. Суддя позитивно сприймає й інше нововведення – конкурсний відбір, який має пройти вона та інші служителі Феміди, а також перевірку матеріальних статків.
Це є одним із важливих елементів, то що все ж таки суддівський корпус буде оновлений. Хоча от мені от, судді, може, не дуже б хотілося б йти там на е, оцінювання, ну, як кожна людина. Це вимогу суспільства, щоб суддям стали довіряти.
Відсьогодні повністю змінюється судова система. Замість чотирирівневої – місцеві суди, апеляційні, вищі спеціалізовані, Верховний суд України – тепер буде три рівні – місцеві, окружні, апеляційні та Верховний суд. Ці зміни призведуть до скорочення терміну остаточного розгляду справ, каже експерт з права Максим Жернаков, а отже, економії часу і державних грошей. Утім, і тут не все так просто.
Нікому невідомий механізм, яким чином будуть туди добирати суддів. Це не визначено ні на рівні закону, ні акт Вищої кваліфікаційної комісії суддів, який мав би цей визначити порядок проведення цього конкурсу. Немає і його, і немає навіть жодної інформації в публічному доступі, як це буде все проходити.
Схожі ризики пов'язані із Вищим антикорупційним судом, який має бути створено згідно з новим законодавством. Там розглядатимуть справи топ-корупціонерів. Експерти наголошують, хід та успіх судової реформи і надалі залежатимуть від контролю громадськості.